Одна з причин, чому світова корпоративна еліта щороку злітається до Давосу, це для того, щоб звірити годинники, так би мовити, чи то з критично важливими постачальниками, чи з великими споживачами. Цього року багато хто замислюється над своїми відносинами з Microsoft і OpenAI, стартапом, який стоїть за ChatGPT. Ці компанії є найвидатнішими постачальниками штучного інтелекту в світі, який захоплює сьогодні бізнес, захоплює майбутнє і диктує взагалі адженду того, як будуть розвиватися різні країни, різні індустрії. OpenAI ексклюзивно ліцензує свої технології Microsoft. Софтверний гігант активно інтегрує їх продукти від Word до Windows. Відносини між двома компаніями також знаходяться під пильним наглядом суспільства і бізнес-спільноти. У листопаді Сем Альтман, керівник OpenAI, був звільнений своєю радою директорів, але потім поновлений через кілька днів. Сатья Наделла, керівник Microsoft, яка за повідомленнями в ЗМІ володіє 49% стартапу, підтримав Сема Альтмана в цій ситуації. Та все ж це залишило багатьох з запитанням про ризики для того, що Альтман назвав найкращою близькою дружбою в хай-теку. Коли обидва, Альтман і Наделла, зустрілись з The Economist в Давосі 17 січня на своїй першій спільній публічній зустрічі з листопада, то вони були оптимістичними і, вочевидь, були заодно. Їхнє партнерство чудове і неймовірне. Вони часто зазначали, наскільки вони згодні один з одним. Одна з таких згод – це те, що у 2024 році буде дуже великий розвиток штучного інтелекту. Велика ставка Microsoft на цю технологію цього місяця допомогла компанії витіснити Apple з позиції найдорожчої компанії в світі. Сьогодні капіталізація Microsoft наближається до 3 трильйонів. Її майбутні квартальні звіти дадуть перші чіткі показники того, скільки корпоративні клієнти готові витрачати, а точніше інвестувати в штучний інтелект. Хоча деякі спостерігачі були незадоволені прогресом останньої моделі OpenAI GPT-4, Альтман натякає на нові можливості, такі як більша здатність розуміти та створювати аудіо. Наделла каже, що моделі стануть кращими у всіх завданнях, і від написання есе до генерації комп'ютерного коду. Він каже: я дійсно думаю, що магія цього полягає в універсальності.
На цьому наполягає Альтман. Широта застосування штучного інтелекту – одна з причин, чому Альтман вважає технологію новим комп'ютером. Тобто Наделла бачить це схожим чином. Він стверджує, що з часів персонального комп'ютера ми не мали справжнього двигуна, який би дозволяв робити більше речей з меншою нудьгою. Команда Microsoft з ланцюга постачання вже використовує штучний інтелект для моделювання впливу їхніх рішень, не чекаючи, поки це зробить фінансовий відділ наприкінці кварталу. Здатність штучного інтелекту замінювати кваліфікованих працівників, таких як бухгалтери, викликає занепокоєння щодо його впливу на робочі місця. До речі, я поділюся з вами відео, в якому розповідаю, як можна використовувати штучний інтелект, тому що в Україні є Web3 університет learntoearn Global, який навчає використанню штучного інтелекту, допомагає впроваджувати його в бізнес і супроводжує, по суті, надаючи послуги головного архітектора або інженера штучного інтелекту на аутсорсі. Доповідь Міжнародного валютного фонду, яка опублікована 14 січня, підкреслює, що технологія штучного інтелекту може переформатувати ринки праці. Ті, хто має вищу освіту, знаходяться під найбільшим ризиком, але також вони найкраще позиціоновані для того, щоб зібрати всі позитивні плоди нової хвилі інновацій. Обидва, Наделла та Альтман, переконані, що технологія створить більше нових робочих місць, ніж знищить. Наделла вважає, що вона може зробити ринок праці більш динамічним, дозволяючи людям вчитися новим навичкам та швидше змінювати роботу. Це, за його словами, призведе до того, що деякі зарплати підуть вгору, а інші будуть знижуватися. Вони називають це комодитизація, да? Тобто, коли певна праця стає на кшталт товару, який дуже конкурентний, ну, типу сировина, commodity, да? Тобто, наприклад, цукор. Тобто дуже конкурентний, відповідно, досконала конкуренція, низька ціна. Так от, це збурення, ймовірно, буде ще більш драматичним з появою так званого штучного загального інтелекту, AGI. До речі, я поділюся з вами відео про типи штучного інтелекту, яке я записував раніше. Так от, цей AGI, якщо, або скоріше, коли його буде досягнуто, зможе перевершити людей у більшості інтелектуальних завдань, да? Тобто його когнітивні здібності перевищать людські.
Песимісти штучного інтелекту вважають, що це може породити всілякі біди від економічного хаосу до роботизованого апокаліпсису. Проте створення штучного інтелекту проголошено як офіційна мета OpenAI. Сем Альтман описує прогрес до цієї мети як дивовижно безперервний. Він порівнює його з еволюцією iPhone, де кожна нова модель не представляла собою великого стрибка, але технологічний прогрес від першої версії до поточної був абсолютно надзвичайним. І з цієї причини він очікує, що суматоха, викликана першим загальним штучним інтелектом, буде короткочасною. Він каже, світ матиме двотижневий переполох, а потім люди продовжать своє життя. Ні пан Наделла, ні пан Альтман не скажуть, коли може з'явитись загальний або так званий сильний штучний інтелект, тому що насправді їх існує три типи, і сьогодні ChatGPT представляє собою слабкий штучний інтелект. Так от, пан Наделла з Microsoft вважає, що до того часу, коли це станеться, його використання буде врегульовано. Да? Тобто держави обов'язково скажуть своє слово щодо того, що можна впроваджувати, а що не можна. Сем Альтман в цілому погоджується, але є трохи обережнішим. Регулятори, зауважує він, повинні будуть зважити ризики та можливості штучного інтелекту, як це було, наприклад, з літаками, які створюють величезні переваги, незважаючи на те, що іноді відбуваються авіакатастрофи. Так само величезний потенціал штучного інтелекту означає, що зупинка прогресу була би помилковою. Безпека – це не бінарне використання чи невикористання технологій. Та? Це багато маленьких рішень на цьому шляху. І він посилається на запуск GPT-4, який був відкладений на 7-8 місяців. Сем Альтман завжди технооптиміст. Він наполягає, що технологічне процвітання є найважливішим інгредієнтом для значно кращого майбутнього. Наделла ж досвідчений корпоративний лідер, і висловлюється він, так би мовити, більш діловито. Він говорить про 20 зустрічей, які він мав раніше за один день з виконавчими директорами з різних галузей, розмовляючи з ними про щось, цитую, що вони роблять і де я можу мати якийсь внесок корисний для них. Іншими словами, Наделла зміцнює відносини Microsoft з своїми клієнтами і партнерами, як це і належить великому босу в Давосі. Але я думаю, коли Наделла і Альтман оцінюють оці довгострокові перспективи розвитку штучного інтелекту, говорячи про загальний штучний інтелект, я думаю, що вони дуже скромні в своїх оцінках, тому що, на мій погляд, от перехід до цього суперінтелекту, при якому він буде значно перевищувати людину в когнітивних здібностях, відкриє такий поштовх взагалі для розвитку виробництва, для розвитку інших сучасних технологій, для розвитку супер витончених сервісів. Тобто це буде такий вибух технологій економічної активності, який буде співставний хіба що з промисловою революцією, яка змінила світ до невпізнаваності. Але про це ми поговоримо в окремому відео. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на канал, поставте вподобайку і підтримуйте нас на Patreon. До зустрічі!